Half-Life — це просто максимальна база, без якої в нас не було б ні ка ес, ні Team Fortress, ні Steam, ні гейського сексу. А, ну ладно, з останнім може трохи перебільшую, але внесок Volvo в ігрову індустрію складно переоцінити. І цього всього попросту б не існувало без їх першої дитини. Але сам Half-Life — гра тисяча сімсот дев'яносто восьмого року до нашої ери. Я, та мабуть і більшість глядачів цього відео, тоді навіть не народились ще. Наскільки цікаво все це грати сьогодні? Е, зараз перевірю. Усе починається з найдовшої можливої поїздки у метро, від якої мій АДХДшний зумерський мозок ледь не самознищився. Я серйозно, блядь, п'ять хвилин їхали. Але все ж приїхали.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
Приїхали куди? На роботу до Гордона Фрімана, а саме у сектор С секретної військової лабораторії Black Mesa, де вже дуже скоро розпочнеться експеримент з міжсвітовими порталами. Фріман відіграє в цьому експерименті ключову роль і загалом є дуже респектабельним вченим.
Please, my God, what are you doing?
І перше, що хотів би відмітити, це неймовірні звуки. В одні лише саунд-ефекти Half-Life було вкладено більше любові і таланту, ніж загалом в деякі ігрові серії. Тим часом охоронець вказує на те, що мені треба готуватись до експерименту і вдягати свій захисний костюм.
Why do we all have to wait?
Так, костюм має бути десь тут.
Hey, buddy, I think you got the wrong door. The leather club's two blocks down.
Зустрічайте, оця ось штуковина стане найкращим другом Гордона Фрімена на наступні десять годин. А тепер прямуємо до самого експерименту. Паркур. Усе йшло як по маслу, ніщо не вказувало на небезпеку.
What the hell?
А я тим часом дуже уважно слухав рекомендації від інших вчених.
Yes.
І ось вона кімната, з якої починається увесь двіж. Так, просто штовхаю цю штуку в ту штуку, так? Ну, наче непогано впорався. М.
No.
Цікавий в них, звичайно, експеримент, сподіваюсь, все йде за планом.
It's not.
Ой, блядь, тільки не кажіть, що мене телепортнуло на лівий берег Києва. Ну ладно, схоже, що все пішло трохи не за планом. Ну так, чуточку, якусь крихітку буквально. Блін, які в них тут круті коти.
You're alive.
А, а, так, слухаю, слухаю дуже уважно.
I'm afraid to move him and all our phones are out. Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here.
І в цьому, по суті, є головне завдання гри – вибратись на поверхню і не померти дорогою. Як я зрозумів, вчені хотіли відкрити портал в інший світ, а в результаті відкрили портал в інший світ, чого вони насправді не хотіли.
І тепер через ці портали до нас потрапляли різні небезпечні прибульці, боротись з якими мені пропонували цією загартованою у боях фомкою. О, халявний пістолет. Ну і тут шутер реально стає шутером. Стрільба тут дуже приємна, особливо як для минулого тисячоліття. Та й взагалі двіжок у гри з потенціалом, якщо комусь не впадло, можете зробити мод з мультиплеєром. <clears throat> І звуки, господи, ці звуки, о. Е? Також варто відмітити приємне управління і загалом свободу пересування. Ось хочеш – їдеш ліфтом, хочеш – серфиш на дно, щоб зберегти трохи часу. Але ось що дійсно не подобається. Шутан наче й коридорний, але дуже часто незрозуміло, куди взагалі треба йти. Ось тут я наче потикав у двері, але вирішив, що вони чисто спрайтові. Потім як ідіот, блядь, десять хвилин бігав по колу і намагався знайти прохід, а ним в результаті виявились ті самі двері. Блядь, ви серйозно? <clears throat> О, мужики, можна з... А... А хоча ладно, я якось сам. Двері відкривайте! Двері відкривати не хочуть. Ну ладно, ладно. О, мужик, давай поможу. Все нормально.
Glad to oblige a fellow scientist.
А двері, блядь, чому не відкрив? Якось так і проривався на поверхню, а паралельно месив гостей з лівого берегу. Загалом нічого складного. І ще є чудова новина. Нас прийшли рятувати військові.
Soldiers have arrived, and they're coming to rescue us.
Explosives. Що? Ага, explosives.
Hello.
Паркур. Блять. Коротше, бачите цей червоний лазер. Якщо на нього наступити, увімкнуться турелі й додадуть тілу Фрімана багато додаткових дірочок. Тому треба обережно перестрибнути. Ах ти ж. Блять, юбнус. Так, головне обережно перестрибну. Блять. Хлопці, не ображайтесь. Так, ладно, друга спроба. Головне, обережно, ось так. І, і, і.
Не зачепити б тільки. А, ну все.
We try to capture a specimen.
Мужики, можете не дякувати, але я вам тільки що життя врятував. А! Зате після декількох спроб я вже реально відчував себе спідранером, який знав кожний піксель цієї локації. І взагалі ось без проблем прострибав, проліз, де треба, пройшов, цю штуку вирішив розвалити. Майже без проблем. Ну, один, звичайно, відлетів дідок, але хоч другого зберігли. І те непогано, я вважаю.
Last, thank God you're here.
Ого, військові, нас нарешті врятують. Ах ти, блядь, москаль сраний. Ой, та щоб твоя срака по шву розійшлась, я двадцять хвилин не зберігався. Іди сюди, ти.
Rescued at last, thank
Як ви вже зрозуміли, військові тут зовсім не хороші. Вони прийшли зачищати лабу від взагалі всього живого. А, граната! О, дід! Відійди! Відійди! Від... У цілому люди в цій грі є значно небезпечнішими ворогами, ніж будь-які прибульці, а їх тіла можуть впитувати по тридцять пуль. Блядь, да скільки вас тут, я вже заїбався. Ну що ж, швидкі ноги п- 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 пуль не бояться. Ну а тут знову дуже цікавий елемент левел дизайну. Я двадцять хвилин, наче Брюс Уілліс, лазив по цим вентиляціям, намагався знайти прохід. А мені весь цей час взагалі треба було йти в іншому напрямку. А тут куди йти? А, ну, певно, що сюди. Зараз перевірю. Так, точно сюди. Потім я потрапив у серію ігор Метро. Потім я потрапив у серію ігор Сталкер. Потім я зустрів цього чувака.
Rocket engine.
Що?
Destroy the damned thing before it grows any.
Може голосніше трохи, блять, стара баба не чує. Ой-ой, бляха, то він, мабуть, про цю хероборину попередити хотів. Вогонь! Ага, немає енергохарчування. Може і гранатами закидати.
Мені треба три пари трусів на сьогодні. На сьогодні.
Але на хаєшки їй було все одно, тому довелось йти і лагодити вогнемет. Спершу увімкнув подачу палива і кисню, потім повернувся назад, ну майже повернувся назад. Але енергії досі не було. Треба було якимось чином потрапити донизу, але до мене довго не доходило. Дуже довго не доходило. Але все ж дійшло, що ця штуковина реагує на звуки, а тому її можна відволікати хаєшками.
Тентаклі було успішно обмануто, і через певний час я потрапив до генератора.
This is my hiding spot, and I'm not leaving until the situation is drastically improved. Now go away, and don't tell anyone I'm here.
Ну це тупо я, коли побачив на вулиці воєнкома. Ну і все, генератор запущено, а отже тентаклі нарешті будуть горіти.
Ну, мені подобається, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.
Величезний монстр переможений, а отже можемо рухатись далі. Ага, ще один величезний монстр. І ви, звичайно, не повірите, але для знищення цього монстра теж треба було ввімкнути енергогенератор. Після проходження Half-Life мають у ДТЕК на роботу запрошувати. Але пам'ятаєте, як я казав вам, що люди в Half-Life гірші за будь-яких прибульців? Так от, ось ця ось одна, блядь, йобана кімната, набита двома десятками вояк з вибухівкою, забрала, мабуть, половину моїх нервових клітин. Йобаний, блядь, я, мабуть, годину тут провів, але, ну, наче всіх вбив, можна йти далі. Угу. Ага. Ні, ну, нормально зберігло, дякую. Я до кінця гри посивів, походу, але ціль експедиції досягнута і можна повертатись назад. Блядь. Коротше, знову приперлись ті вагнерівці, але цього разу якось швиденько їх перебив, походу в них вже снаряди закінчились. А головне, нарешті можна було підсмажити циклопа. А далі я потрапив у якийсь львівський метрополітен. Повороти, лабіринти, мутанти, взагалі нічого не зрозуміло. Але найгіршим тут був цей підйом. Ну, типу, вбивати цих мобіків і так непросто було, а тут ще в мене немає укриття і постійно щось крутиться. Але все порішали хаєшки. Далі все як завжди, вбиваєш мобіків, вбиваєш прибульців, їдеш на своїй вагонетці. А ще ось з кріслом можна погратись. А це, до речі, ракета, яку мені треба було запустити для вирішення усіх проблем. Сподіваюсь, що то ядерка на Москву, і інакше взагалі не розумію, як воно вирішує хоч якусь з моїх проблем. Ха, не попав, блять.
Е? Ну і врешті-решт дійшов я до місця пуску ракети. три, два, один, пуск! Пригожин, лови знаряд. Коротше, хуй його знає, як та ракета має допомогти, але мені видали вагонетку пошвидше. Тож, поїхали.
Другої нема, Ярик хуяри, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь!
Відсилка на Прилєпіна. Далі знову застряг на півгодини, тому що не знав, куди його йти чи плисти треба. Але все ж знайшов дорогу. Сам додумався, чесно. А далі була битва з ще одним босом, дуже небезпечним.
Freeman, right? I've got a message for you. Make sure you don't...
Все добре? Нікого взагалі хуя. Ні-ні-ні, ну так нікуди не піде.
Freeman, right? I've got a message for you.
Після цього на мене нападають якісь шкіряні гачисти-каратисти, триста кілометрів на годину пік, але і їх розвалюю. Майже. Ну їх я теж розвалив, але потім зустрів найсерйознішого противника Гордона Фрімана. Небезпечніше за прибульців, тентаклі чи орди орків. Справжнє зло. Вимкнене світло. Ну і коротше, Гордона все ж таки спіймали, вбили і все, кінець гри. Дякую, що дивились, ставте лайки. Насправді ні, в мене просто забагалась катсцена, а по факту я пройшов десь половину гри. Але думаю, що поки що вистачить. Грати в двадцятип'ятирічний Half-Life досі весело. І яка різниця на застарілий графон і можливі баги? Адже головне це емоції. Сам я Half-Life обов'язково допройду і вам також можу порадити.